Ну і трошки хороших новин про те, що є справедливість і що відбувається таке правосуддя. А саме Подільський районний суд міста Кропивницького визнав чотирьох учасників організації, перепрошую, Д Н Р винними у скоєнні, а саме вбивстві українських військових та ПОЛОНЕНИХ. Суд виніс вирок двадцять четвертого червня, і саме усі обвинувачені отримали саме довічне ув'язнення. Як стало відомо з матеріалів справи, двадцять третього липня дві тисячі чотирнадцятого року в районі села Дмитрівка на Донеччині бойовики зенітно-ракетними комплексами збили два літаки Збройних сил України. Один із льотчиків катапультувався і приземлився на тимчасово окупованій території поблизу села Латишева. Через кілька днів, двадцять дев'ятого липня, українська пошукова група з дев'ятнадцяти військовослужбовців ГУР вишуки, пішли на пошуки пілота. Там же, у Латишеву, вони потрапили у засідку. І фермер Микола Бутрименко, який, з яким група вступила в контакт, виявився посібником бойовиків та повідомив про місце знаходження українців. Д Н Р оточили розвідників та відкрили вогонь. І загинули десятеро бійців, ще п'ятеро потрапили в полон, а четверо змогли вирватися. Ну і ПОЛОНЕНИХ наших утримували з липня по листопад дві тисячі чотирнадцятого року. Весь цей час бойовики захоплених військових, змушуючи українську сторону е, до обміну. Після звільнення полонені надали свідчення, які дозволили саме ідентифікувати чотирьох бойовиків, причетних до нападу та І саме цих чотирьох осіб – це Андрій Борисов, Іван Бірков, Олексій Новіков і Станіслав Кім. Їх були засудили заочно, оскільки жоден із них не був затриманий. І судовий процес відбувся у Кропивницькому, бо більшість потерпілих проживає у цьому регіоні. І п'ятеро бійців, які пройшли полон, нині знову воюють на фронті. У суді їх представила адвокатка, яка вимагала для обвинувачених найсуворішого покарання. І до матеріалів були е, е, долучені докази виключно з перехопленнями телефонних розмов бойовиків. У день атаки один із повідомив про появу так званих, як вони кажуть, а інший про те, що направляє групу. І ввечері прозвітували про розстріл двох машин та захоплення ПОЛОНЕНИХ. У мережі також є відео. Наголошую, це дві тисячі чотирнадцятий рік. У мережі також є відео, де російські військові та один з обвинувачених хизуються збиттям українського літака та знущаються з ПОЛОНЕНИХ. Ну і Як ми бачимо, спочатку є хвилі непідтверджених чуток у соціальних мережах, потім є коментарі політиків, і лише згодом є офіційні крапки, вони точно розставлені після цих всіх ем, подій, що відбуваються в соціальних мережах. Україна дійсно починає процес виходу з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Указ президента вже є опублікований. І е, Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону використання протипіхотних мін, і саме відповідний указ підписав президент Зеленський. Спочатку кожен блогер, це буквально півгодини тому, почали вони публікувати саме неперевірену інформацію щодо цього, а почав же ж це, звісно ж, <laughs> хто ж ще, наші народні депутати, перші джерела, так би мовити, це є Роман Костенко. І там він в своїх соціальних мережах написав, що Україна починає е, вихід з конвенції про заборону протипіхотних мін. І за його словами, за словами Романа Костенка, президент Володимир Зеленський підписав указ і ввів у дію рішення ер ен бе о про це. І на сайті президента тоді, в той момент, коли було опубліковано саме, е, саме цю новину, не було саме цієї, саме, саме цього указу не було опубліковано. І далі, за словами депутата, саме рішення очікують на розгляді у Верховній Раді. Костенко саме зазначив, що Росія не є стороною конвенції і масово застосовує міни проти українських військових і цивільних. І вже пізніше, вже пізніше з'явилося підтвердження, і воно було опубліковано на сайті офі-, Офісу представництва, Офісу презид-, офіційного представництва Офісу президента. Указ під номером чотириста сорок один дріб двадцять двадцять п'ять. І президент Зеленський дійсно е, увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від двадцять дев'ятого червня, тобі ж від сьогодні, про вихід України із Конвенції про заборону застосування, накопичення запасів виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення від вісімнадцятого вересня дев'яносто сьомого року. І ем, саме зараз ем, ми це побачимо результати цього виходу. Ми бачимо, що не одна уже Україна саме вийшла з цієї, з цієї конвенції. Всі, ну, країни, що межують з територією Росії, вони теж виходять із цієї конвенції. І це є вірним рішенням. І оголошений Москвою літній наступ мав стати переломним моментом на фронті. Після масштабного перегрупування, застосування авіації, дронів, резервів, ворог очікував швидкого просування. Але ж натомість він стикається з Виснаженням, браком прориву і глибоким провалом у комунікації. Оборона Збройних сил України тримається щільно, а от російські підрозділи застрягають у боях на виснаження, і вони втрачають ініціативу і сили. І про саме ці деталі, деталі фіаско, зміну риторики у Кремлі та оцінку Заходу є, е, е, є аналітичний матеріал від The Telegraph, і там вони пишуть про те, що кампанія Москви з проникненням на більшу українську територію зазнає невдачі лише через кілька тижнів після початку. І що ж вони пишуть саме на свої, в своїх е, е, ЗМІ, саме The Telegraph для західних е, споживачів інформації. І так як вони пишуть багато аналітики, вони аналізують дані, і вони показують, що дійсно Москва на шляху до побиття власного рекорду, встановленого минулого, минулого місяця за кількістю наступальних операцій. Але е, величезний обсяг атак не призвів до значних проривів на полі бою. І саме цей наступ, який вони розпочали у травні, вони, звісно, планували його взимку, він простягається від північних прикордонних районів Сумської і Харківських областей до ліній фронту в Донецьку та Дніпропетровську, куди російські війська намагаються прориватися вперше. І Москва провела зимові місяці, нарощуючи людські ресурси. Спочатку були ознаки того, що це дає результати. І у травні російські війська просувалися найшвидшими темпами з листопада минулого року. Вони завойовували у середньому п'ять з половиною квадратних миль за день, що було вдвічі більше. І це The Telegraph, він спирається на дані Deep State, саме українського розвідувального проєкту, саме з відкритим кодом. І це у Донецькій області також спостерігається прогрес, особливо між Покровськом та Константинівкою. Ну, ви теж можете промоніторити саме дані, дану інформацію. Але ж, але ж у Сумах російські війська, схоже, повністю зупинилися. І ми бачили інформацію, що вже почали відштовхувати саме наші Збройні Сили України, і давайте їх підтримувати саме в цьому, як інформаційно, так і гривнею, так і пушити саме інформаційне поле за кордон, щоб The Telegraph, The Sun і інші, The New York Times, великі масові засоби масової інформації, вони саме користувалися нашими першоджерелами, і щоб ми ну, могли правильно все доносити, ми маємо теж бути і там, оцінювати цю ситуацію. Ми маємо брати перші джерела саме від військових, можливо, так само е, аналітиків військових. Вони теж багато чого цікавого розповідають. Зокрема, як Павло Нарожний, український військовий аналітик зі Сум, він розповів саме цьому виданню, що головною ціллю Росії в регіоні була Юнаківка, яка розташована безпосередньо на дорозі, що з'єднує Росію з центром Сум. І якщо Росії вдасться захопити саме місто, вона переміститься до сусідніх сіл на краю Великого лісу. І пан Нарожний сказав, що це буде катастрофа для України, додавши, що ліс веде прямо до міста Суми, тому якщо їм вдасться перетнути, перекинути артилерію до Юнаківки та в ліс, вони зможуть дістатися до міста Суми з артилерією.